Про безпеку будемо говорити далі. Через зменшення вуличного освітлення, зокрема, зросла в Україні кількість дорожньо-транспортних пригод. Найбільше ризикують пішоходи, яких водій у темну пору доби на неосвітленій вулиці та ще й в темному одязі може банально не помітити. Тому на Львівщину передали благодійники три тисячі світловідбивних елементів. Їх роздадуть вихованцям дитсадків та школярам області. Про безпеку на Львівщині будемо спілкуватися із нашим наступним гостем, депутатом Львівської обласної ради, головою правоохоронної комісії у нашій студії Назарій Сумало. Добрий вам вечір.
Добрий вечір, Ніна, добрий вечір глядачам.
Як область підготувалася до охорони правопорядку? Ну, не тільки з вуличним освітленням зараз складно, через те, що вимикають світло, можуть не спрацювати десь і камери відеонагляду, сигналізації, домофони, і, і просто в темну пору доби містом ходити може бути моторошно банально. Чи збільшили кількість патрулів? От розкажіть про це.
Так, дякую за запитання. Звичайно, деколи, коли, коли проїжджаєш вулицями нашого міста і такі особливо бічні якісь вулички, коли темно, то воно так трошки моторошно здається і, я думаю, некомфортно дійсно десь мешканцям Львова і гостя, гостям ходити по таких вулицях. Але ну, нічого не зробимо, маємо такі реалії, це і реалії війни. І насправді хочу сказати, що поліція, на яку основна функція – це забезпечення громадського порядку, саме про, про що ви говорите, про патрулі, вона ще з початку війни знаходиться в посиленому варіа-, посилений варіант такий несення служб. Тобто кількість патрулів є і так максимально збільшена згідно можливих, скажімо так, так. Тобто там постійно задіюється і режим роботи поліцейських є дуже такий щільний. Вони там за рахунок свого, скажімо так, вільного часу навіть заступають на, в, в патрулі і здійснюють охорону.
Угу.
Ну, ми повинні так само розуміти десь, що е, це є, ну, насправді складний такий процес. Тут можна лише подякувати поліцейським, що патрульній поліції, що нашому головному управлінню національної поліції за, в принципі, якісну організацію цієї роботи. І, ну, вони насправді молодці і справляються своєю функцією. Я знаю це особисто, оскільки перебуваю фактично в постійному контакті, в спілкуванні. Тобто я розумію, там є насправді багато і проблематики із матеріальним забезпеченням, із певними там технічними, скажімо так, забезпеченням, якісним технічним забезпеченням правоохоронців. Але вони справляються, вони, в принципі, виконують свої функції. І не хочу сказати, що жителі Львова, я думаю, і області це відчувають, оскільки фактично по статистиці рівень там тих злочинів, які вчинялися навіть в мирний час, так, зараз Насправді е, таких вуличних злочинів, їх насправді є менше.
Ну, зараз останнє, що я бачила в мережі, вкрадуть генератори тепер.
Тобто це є факт. Те, що Д Т П, ну, є така ситуація, ви ж розумієте, це є, як кажуть, така ситуація, така, така обставина, от такі обставини, і, відповідно, десь люди, не можемо сказати, що всі є такі доброчесні, так? Тобто хтось бачить в темному якомусь неосвітленому ділян, ну, ділянки там вулиці чи, чи десь в якомусь під'їзді десь генератори, то можуть обрізати, навіть якщо він там десь є якимось певним ланцюгом там прикріплений, тобто зрізають, крадуть швиденько, там біжать. Ну, але хочу вам сказати, що ті злочини, навіть от крадіжки генераторів, вони розкриваються. І це є факт. Камери, стосовно камер відеоспостереження, вони функціонують, мережу насправді ще більше розвивається, мережа цих камер. І ну, є проблематика, звичайно, в такі, скажімо так, непередбачувані моменти вимкнення світла, тобто десь воно може пропадати зв'язок з певних камер.
Камери не мають автономного живлення.
Е, є деяка частина камер є автономне живлення, деяка частина камер, бо вони поділяються на там, аналітичні, на прості оглядові камери, тобто ця система так побудована.
Угу.
І деколи бувають збої все ж таки в систему, розуміємо, це є техніка. Техніка без живлення, без е, такого постійного, безперебійного, тобто вона може давати десь збій і, можливо, бути якісь певні такі, знаєте, ну, накладки, скажімо так, в системі. Проте, в принципі, розуміючи і знаючи, як працює, і основним тримачем системи відеоспостереження фактично і Львова, і області це є поліція, це головне управління національної поліції, в них є свій такий, скажімо так, центральний штаб, є підготовлена там група реагування і група, і групи ті, хто сидять безпосередньо перед моніторами, постійно моніторять, передають інформацію патрулям.
Угу.
І в такому режимі відбуваються от саме ці безпекові питання, скажімо так, і контроль за правопорядком.
Як е, розставляють пріоритети, які камери мають автономне живлення, які ні, там десь на магістральних дорогах, чи це більше для руху? Про це розкажіть.
Ну, дивіться, тут є, можна сказати, поділ цієї системи відеоспостереження, так? Є оглядові, аналітичні і є камери, які фіксують порушення правил дорожнього руху. Так?
Ті, що визначають номери?
Ті, що визначають номери, швидкість авто, ну, там, швидкість автомобіля, перевищення швидкості, відповідно, за що приходять так звані листи щастя та і штрафи.
Угу.
Е, таких камер в Львівській області є всього на загал тридцять одна. Тобто двадцять дві по області, ті, що фіксують порушення правил дорожнього руху, і дев'ять є в місті Львові.
Інша система – аналітичні і оглядові камери. Станом на тепер, от сама структура цього відеоспостереження «Безпечна Львівщина», вона називається так само, як і програма Львівської обласної ради, так, «Безпечна Львівщина», вона налічує десь півтора тисячі камер відеоспостереження, загальна система.
Угу. Програма, так. Угу.
Вона постійно додається, і в цьому році цей рік є не виключення, і навіть і умови війни, все рівно вона додається, розширюється, поширюється, скажімо так, долучаються деякі громади, які самостійно ще собі раніше десь встановлювали камери, так? Тобто ці камери інтегруються в цю загальну систему. І протягом цього поточного двадцять другого року я десь так орієнтуємося, що орієнтовно ще десь близько там шістсот камер вони долучаться знову ж в цю систему «Безпечна Львівщина». Тобто побудова йде цієї системи, вона дійсно дає результати, і це не є голослівно, тобто за рахунок саме от камер велика там, максимально велика така левова частка розкриття тих злочинів різних, від вуличних, від більш таких тяжких якихось там крадіжок, скажімо так, квартирних крадіжок, незаконних заволодінь автотранспорту. Тобто воно фактично все розкривається.
Ну, ми, ми просто зіштовхнулися з ситуацією, коли е, зникло світло, і е, під час ще перших таких масованих атак і не спрацювали сирени.
Так.
Люди навіть не знали, що відбій повітряної тривоги, бо сімдесят відсотків з них у місті були не обладнані автономним живленням. Просто чи не може такого статися, наприклад, із камерами? Яка з них частина можлива, може працювати без електрики?
Ну, ви знаєте, я вам так статистику не скажу, але я знаю, що зараз ті структури, скажімо так, підприємства, які обслуговують цю систему відеоспостереження, так, тобто фірми, з якими укладені договори безпосередньо, вони самі оці речі зараз і вдосконалюють, переробляють технічно і якраз це приводять, щоб ця система фактично безперебійно, максимально, наскільки ми це можемо зробити, максимально вона безперебійно працювала.
Угу. Угу.
Бо це ми всі прекрасно розуміємо, що це безпека, безпека громади, безпека жителів області, міста. Тобто в цьому напрямку йде якраз зараз робота.
Угу. Камери – це не тільки очі, не тільки нагляд, це ще й програмне забезпечення.
Постійно причому. Так, звичайно.
І росіяни атакують нас на всіх фронтах, і в кіберпросторі також. Чи програмне забезпечення ви додатково якось захистили від внутрішнього втручання? Чи вони захищені від атаки росіян?
Ну, наскільки я знаю, володію інформацією, ще з самого початку побудови цієї системи відповідний захист, ступінь захисту там був програмного забезпечення, однозначно.
Угу.
І це одна з умов скажімо так, для тих фірм, які приймали там участь в тендерах, хто там виграв цей тендер, так, то на побудову цієї системи, тобто вони, це одна з умов була такі безпекові речі в кіберпросторі, скажімо так, щоб ту інформацію не, не змогли ніхто втрутитись в неї, отримати доступ і десь якимось чином заволодіти цією інформацією. В теперішній час, одно, ну, я впевнений в цьому, не можу вам там сказати і так, знаєте, чітко <laughs> відповісти десь на це питання, але однозначно, що як і безперебійне живлення, так і безпека інформації, вони є в першочерговому, тобто пріоритеті, і, і в цьому якраз зараз відбувається постійний такий робочий процес. І це є велика робота, насправді, для, і для нашої національної поліції, і для підприємств, які займаються, допомагають, технічно обслуговують цю систему відеоспостереження.
Чи достатньо правоохоронці забезпечені генератором, аби ця вся система загалом працювала?
Ну, станом на тепер, наскільки мені відомо, то ну, фактично вони є забезпечені. Якби була така потреба, то відповідним чином вона була б відображена і десь винесено це питання, що на сесії обласної ради і в державній та військовій адміністрації.
Угу. В межах цієї ж програми?
Тобто воно десь, десь цей постійний контакт відбувається, постійне йде спілкування яких, з якимись певними проблематикою, скажімо так, тобто які є потреби, намагаємося оперативно, вчасно допомагати нашим правоохоронцям, так само, як і військовим частинам, військовим формуванням, тобто оперативно реагувати на їхні потреби.
До потреб захисту громадян, якщо дати елементарні якісь поради людям, які хочуть максимально безпечно себе почувати на тьмяно, на тьмяно освітленій вулиці ввечері, що радите ви? Я, наприклад, з собою завжди маю в кишені перцевий балончик, маю флікер. Як іще можна себе собі зарадити?
Ну, ви знаєте, звичайно, це такі необхідні речі, в принципі, і десь, перш за все, оці питання самозахисту, так, кожної людини, це фактично залежить, ну, в першу чергу, на мою однозначно таку переконання, це є психологічні певні моменти людини, наскільки вона буде готова відреагувати і е, правильно буде себе поводити в тій чи іншій ситуації, такі, які загрозливі для особи.
Угу.
Да? Тобто це перш за все, ну не тільки бігти і тікати, можливо, можливо, та, різні такі обставини.
Як там кажуть, біжи, тікай, або може бути заціпеніння.
І це від кожної людини залежить. Я розумію, може бути людина, скажімо так, і зі зброєю, але не зможе нею скористатися внаслідок своїх якихось особливостей.
Угу.
Є такі моменти, але, звичайно, такі речі, як там перцевий балончик, чи там певні такі шокери, я знаю, були <laughs> період, продавалися. От, воно десь в якійсь мірі може забезпечити, там, десь, скажімо так, вивести з ладу чи на якесь ушкодження нападнику зробити, здійснити. Тобто, ну, але це теж з ними треба розуміти, як користатися, як використовувати їх і, і скажімо так, психологічно бути готовим до, до їх застосування, насправді.
Якщо е, до питання про зброю перейти конкретніше, як гадаєте, чи на часі врегулювання обігу зброї в Україні?
Ви знаєте, я так десь ці питання вже обговорював і насправді десь на попередніх ефірах, в різних студіях, коли приймав участь, я вважаю, що все ж таки це потрібно. Це насправді потрібно, оскільки взагалі регулювання і оцей по зброї, воно зараз не визначено чітким законом. Це дасть можливість, є проект закону, так, надіюся, що його десь найближчим часом все ж таки розглянуть і приймуть, Верховна Рада прийме. Це потрібно.
Навіть опитування в Дії було, пам'ятаєте?
Це потрібно. Робили та опитування, тобто великий відсоток дійсно показали, як пам'ять, якщо мені не зраджує, десь там шістдесят відсотків підтвердили, що фактично всі готові до такого закону, до тих речей. Воно зараз регулюється в законодавстві України підзаконними актами. Тобто фактично нема такої, знаєте, чіткості, цілісності і чіткого розуміння. Цей проект закону, який пропонується, він чітко поділяє зброю на певну категорійність, там є чотири категорії, наскільки пригадую, от, і е, дозволяється е, обіг, основна, е, в чому момент і суть е, цього закону, тобто дозволяється обіг е, короткоствольної нарізної зброї.
Угу.
Тобто ті самі пістолети, там, револьвери, тобто що люди, які там досягли відповідно вікового цензу, там двадцять п'ять років і більше, і з певними пройшли певну перевірку, вони можуть володіти такою зброєю. Інше питання – це є автоматична зброя нарізна, тобто це фактично та сама бойова зброя, яка використовується там збройними силами, чи там правоохоронцями, чи, чи якимось там іншими підрозділами.
Угу. Яку скупили в перші дні війни?
Да. Ну, це скупили мисливську нарізну, насправді, просто вона максимально наближена до, до військової зброї. Ось. Третя категорійність – це є фактично ця мисливська нарізна чи гладкоствольна зброя, тобто така, яка зараз є у вільному обігу, які набирають.
Угу.
Ну і четверта, там є безпосередньо і холодна зброя визначено, що таке холодна зброя, бо зараз так само воно і не визначено, і категорійності там спецзасобів і все решта, тобто тих пістолетів так званих для відстрілу гумовими кулями, тобто оцих таких засобів захисту, які для, для громадян, для людей. Там вводиться певна понятійність, розуміння, які категорії громадян можуть користуватися тим чи іншим видом зброї. Тобто, фактично, з юридичної точки зору, воно повністю мало би якось упорядкувати оцей ринок зброї. Так, створення єдиного реєстру, над чим там говорить Міністерство внутрішніх справ, що вони зараз пропрацьовують і фактично десь найближчим часом будуть готові створити такий реєстр. Це є насправді позитив. І в розвинутих країнах, там, чи Америка, чи та сама, скажімо так, нейтральна Швейцарія, так, це все давним-давно введено, зафіксовано, і воно так відбувається. І воно дає позитив.
Тобто легалізація зменшує тінь.
Легалізація десь, ну, звичайно, воно дає свій позитив. Ну, звичайно, в умовах теперішніх реалій, десь війни і там після нашої перемоги, скажімо так, якийсь пост такий військовий період, воно буде трошки так, знаєте, невпевнено можуть люди почуватися, оскільки все рівно ринок зброї тіньової буде великий в Україні, так?
Ну, подивимося, як воно буде після перемоги.
Тому, так, звичайно.
Мусимо, мусимо завершувати обмежений наш ефірний час. Про реалії доби цієї вже розкажуть мої колеги далі. А глядачам нагадаю, спілкувалися у нашій студії ми із Назарієм Сумалом, депутатом Львівської обласної ради.